Прокурор, слухаю вас з тими доводами, які ви почули, що ви можете сказати.
Дякую, щось. Ну, ваша честь, хотів би перш за все зупинитися на тому, як вказує сторона захисту, що справа об'ємна, дійсно, справа дуже об'ємна, і угрупування лісника розроблялося не один місяць, за ним пильно стежили, починаючи з літа 2015 року. Відстежували все його пересування по Україні, тобто чому було і визначено, що група Мущиля і як і він і сам були радикально налаштовані проти влади України. А що стосується, власне, створення групи, де сторона захисту каже, що ні П'ятаков і Шевельова, ні Леонова, ні Кукіль Олена і Кукіль Валерій між собою не пов'язані, так це ніхто і не доводить, що вони були пов'язані між собою, оскільки Мущиль створював групи таким чином, що в кожного була своя певна задача. Тобто в Кукілів Мущиль проживав і зберігав всі вибухові пристрої, пістолети, автомати, тобто ту зброю, чим володів. П'ятаков і Шевельова були націлені на зовсім інші дії. Тобто як П'ятаков, який пройшов війну в зоні АТО, так і Шевельова добре орієнтуються на місцевості, володіють засобами захисту, володіють засобами зброї, володіють взривчаткою, володіють хімічними приладами, тобто розуміється, як це все діє, як воно може привестися до ладу, де якщо розташувати з даних засобів. Що стосується Леонової, та була підготовлена до більш
Ну, давайте ми не будемо трогати Леонова, а давайте ми по П'ятакову.
по П'ятакова 6. Власне, П'ятаков і Шевельова були затримані на квартирі, і де була вилучена в них взрив пакети, а через пару днів і були вилучені гранати. Ну, не знаю, яким чином проводився перший день при їх затриманні обшук. Дане питання ми з'ясовуємо. Всі речі, які були вилучені в квартирі, де проживав П'ятаков з Шевельовою, зараз перебувають на експертизі. Що стосується довготривалості проведення експертиз. Ну, хочу зазначити те, що навіть Служба безпеки України, Головне слідче управління, ну, не може повпливати на експертів з метою пришвидшення даних експертиз. Я розумію, що справа гучна, справа актуальна, але крім того, експертна установа в нас одна, а експертиз проводиться багато. І справ таких вона не є єдина. Тому з цією метою, як можемо, так і пришвидшуємо дані експертизи, оскільки вже продовжились до 6 місяців, і експертизи все ж таки будуть лягати в суть обвинувачення щодо П'ятакова і Шевельової. Що стосується безпеки, П'ятакова, як наголошувала сторона захисту. Ну, я рахую, що перебування в ЗДС СБУ вже забезпечує безпеку П'ятакову і Шевельові, оскільки утримуються вони, власне, там і в Лук'янівське СІЗО не переводяться. З питань задіяння у даній схемі створення того угрупування Мущеля і відпрацювання даної групи співробітників ГУР на даний час проводяться слідчі розшукові дії, іде спілкування з ГУР МО України. Дані особи на даний час дві вже допитані, які дали покази стосовно Мущеля, стосовно його угрупування. Тобто я, ваша честь, вважаю, що підозра у вчиненні вказаних злочинів П'ятакову, Шевельові, Леонові і Кукілян, власне, тих осіб, які були затримані 9.12.2015, оголошена обґрунтовано. На момент, коли відпрацьовувалась група, були певні об'єктивні дані. Справа розслідувалась, вивчалась в рамках контррозвідувальної справи. Ну і всім відомо, я думаю, що і стороні захисту відомо те, що до контррозвідувальної справи має доступ певне коло осіб. На даний час зібрані матеріали розшифровуються. По факту їх розшифровки будуть приєднані до матеріалів кримінального провадження, з яким сторона обвинувачення може ознайомитися. Ваша честь, що стосується зміни П'ятакова запобіжного заходу, я вважаю, що ризик, те, що П'ятаков може уникнути відповідальності, він є обґрунтований, оскільки П'ятаков є громадянином Російської Федерації, оскільки у місті Києві він проживав не за адресою, яку сам собі винайшов квартиру, де міг би проживати, а був поселений відповідними співробітниками ГУР. Крім того, має досвід, як я вже наголошував, бойовий досвід. Зараз в Україні йде антитерористична операція, йому нічого не завадить, тим більше вивченням за даний період даного кримінального провадження встановлено, що П'ятаков є професіоналом, в принципі, своєї справи, і такі люди, напевно, і потребують перебування в тій зоні. Я ще з урахуванням того, що ризики не зменшились, того, що підозра є обґрунтованою, та з тих питань, що необхідно ще вчинити багато слідчих розшукових дій, так само дочекатися висновків експертизи. Прошу вас апеляційну скаргу сторони захисту залишити без задоволення, а ухвалу Шевченківського районного суду без змін.